Потужне обладнання для діагностичного центру. Вистава Маріупольського театру у Рівному. Як готували молодий борщ у Млинові. Про це й не тільки розповідаємо далі у випуску новин. Вітаю! На Рівненщині знову втрати. 24 червня внаслідок обстрілу біля населеного пункту Затишшя Запорізької області загинув Дмитро Бабка з Радивилова. Військовослужбовцеві було 36 років. На фронті служив командиром автомобільного відділення артилерійської батареї. 25 червня під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Роботине Запорізької області загинув уродженець села Зоря, молодший сержант 53-річний Андрій Балаушко. Вічна пам'ять героям. Визначення всіх хвороб, пов'язаних із ДНК і РНК, всього за 4 години. Рівненський обласний діагностичний центр отримав дороговартісне обладнання, яке дозволяє проводити обстеження методом ПЛР для діагностування інфекційних, онкологічних та генетичних захворювань. Більше про новий прилад, його вартість та можливості розкажуть наші журналісти.
Виявлення онкологічних, генетичних та інфекційних захворювань методом ПЛР. Рівненський обласний діагностичний центр отримав обладнання, за допомогою якого всього за 4 години можна визначити наявність тих чи інших хвороб.
Це ампліфікатор CFX 1000 з програмним забезпеченням. Це обладнання має безмежні можливості. На даний час, на сьогоднішній день, ми використовуємо його для визначення інфекцій, які передаються статевим шляхом, та папіломовірусів. Це дозволяє нам вкрай чітко, в короткі терміни, якісно визначити дані інфекції.
Це єдиний на Рівненщині ампліфікатор та один із небагатьох в Україні саме такого рівня. Його переваги тому, що дозволяє використовувати тест-системи різних виробників, тобто не прив'язує заклад лише до одного виробника реагентів, на відміну від інших типів обладнання. На сьогодні методом ПЛР у діагностичному центрі вже визначають 10 показників. Серед них герпес, хламідії, уреаплазма та 28 генотипів вірусу папіломи людини.
Ми можемо його діагностувати всі фактично види, які зараз в відомому світі, види папіломвірусів, які високоонкогенні, які можуть приводити до онкологічної патології. Тобто і людина вже знає, що в неї є ризик виникнення, плюс різний спектр урогенітальних інфекцій, які використовують при безплідді, які йдуть при різних запальних захворюваннях. Тобто цей апарат дає унікальні можливості для обстеження і діагностики, і майбутнього лікування.
Однак в закладі вже думають над тим, аби збільшити перелік показників, які можна визначити за допомогою приладу.
Дуже великі можливості. Ми плануємо розширити наш перелік досліджень в майбутньому. І дуже багато можна виявити інфекцій, попередити інфекції, захворювань. Дуже вкрай важливо для населення.
Вартість ампліфікатора близько 1,5 мільйона гривень. Придбаний він за кошти Всесвітньої організації охорони здоров'я за допомогою фінансування Європейського Союзу.
Рівненщина має озброюватися як область, яка тримає медичний фронт. Сьогодні, будучи тут, ми бачимо, що працівники діагностичного центру вступають до лав ЗСУ. Вже декілька лікарів з діагностичного є в ЗСУ, і фактично навантаження, яке йде на колектив, ми маємо компенсувати новітньою технікою, обладнанням і сучасні підходи до діагностування різних проблем на ранній стадії.
Варто зазначити, що обласний діагностичний центр – єдиний заклад на Рівненщині, в якому ПЛР-дослідження урогенітальних інфекцій, папіломовірусів та інших інфекційних захворювань проводиться безкоштовно за програмою НСЗУ. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Адміністративна відповідальність нічому не навчила. Судимий мешканець Рівненщини допомагав ухилянтам виїжджати за кордон. Схему втечі з країни у листопаді минулого року організував 30-річний житель Рівненського району, засуджений у травні 2022-го за аналогічний злочин до 3,5 років позбавлення волі з іспитовим строком 1 рік. До своєї діяльності він долучив 4 знайомих з Рівненщини, Волині та Львівщини. Чоловік через фіктивного підприємця-перевізника вносив відомості щодо ухилянтів, начебто водіїв, до системи «Шлях». Виконавці-співучасники займались пошуком клієнтів. Підозрювані проводили з ухилянтами інструктажі під час виїзду, переправляли їх через державний кордон, а пізніше завозили назад на територію України транспортні засоби. Наразі вже встановлені особи 41 військовозобов'язаного, які сплатили за послуги близько 2,5 мільйонів гривень. Злочинну діяльність групи припинили у травні цього року. Тоді в ході обшуків правоохоронці вилучили документацію, печатки, чорнові записи, бухгалтерські документи, понад 800 тисяч гривень у різній валюті, а також 5 транспортних засобів. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Варили борщ, встановлювали рекорд та збирали кошти на ЗСУ. Так на Рівненщині провели другий фестиваль молодого борщу. 1208 літрів національної страви за 13 рецептами можна було скуштувати у СМТ Млинів. Що є молодим борщем та якими інгредієнтами у страві дивували учасники з різних регіонів України, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Підходимо на поліський борщик, найсмачніший борщик на Україні.
Поліський борщик.
З грибами, з зеленню, сметанкою, сальцем.
Поліський борщ.
Ви такого ще не коштували.
Учасники фестивалю молодого борщу закликали гостей скуштувати борщ за оригінальним регіональним рецептом. Минулої суботи у СМТ Млинів на Рівненщині варили українську національну страву із молодих овочів. Фестиваль молодого борщу в області проводять другий рік поспіль. Минулоріч громадська організація навесні роздавала внутрішньо переміщеним особам насіння, з якого вирощували інгредієнти для борщу та спільно його варили. Тож цьогоріч традицію вирішили повторити.
Коли ми запросили ВПО долучитися до цього заходу, приготувати їхні борщі, то виявилося, що одразу 5 команд зголосилося: Луганськ, Харків, Херсон, Маріуполь і Запоріжжя. А потім ми вирішили проводити захід на території Млинівської громади, і коли про це почули інші громади сусідні, вони теж захотіли долучитись. Тому наразі ми маємо і команди із Тернопільщини, і з Хмельниччини, і з Рівненщини, і, власне, ті ВПО команди. Це 13 різноманітних борщів, які готуються на одній локації за 7 регіональними рецептами.
Золотистий борщ з перцем і помідорами готує з командою Юлія Ющенко з Херсона. Жінка із родиною понад рік проживає на Рівненщині, проте думками завжди у рідному місті. Їх борщ, говорить Юлія, не зовсім звичний, адже має не червоний і не зелений колір.
Мені дуже хочеться познайомити рівнян з нашою Херсонщиною, з нашою культурою, з нашою кухнею. Ну, через борщ це дуже добре вийде. Він у нас називається золотистий борщ з перцями і помідором. Особливість в тому, що в нього буде не червоний колір, він буде такий жовто-гарячий, як сонце. І додаються свіжі помідори, крім томату, і багато перцю, і багато зелені. Він буде дуже такий запашний і ну, якби передавати колорит херсонської кухні.
Поряд борщ із азовською кількою варить Богдан Дужик з Маріуполя. Хоч чоловік за фахом освітянин, проте каже, борщ варити вміє.
Це борщ називається по-маріупольськи.
Яка його особливість?
Особливість в тому заключається, що ми варимо класичний борщ на телячому хвості, але обов'язково потім додаємо вже в кінці додаємо азовську кільку.
Перший фестиваль «Молодий борщ» проводили у Повчанській громаді на Дубенщині. Цьогоріч вони також представляють свій рецепт страви та додають, що це не тільки можливість дізнатись про різні регіони України через кулінарію, а ще й познайомитись і поспілкуватись із новими людьми.
Особливість нашого борщу полягає в тому, що він називається селянський борщ по-повчанськи. Особливість, яка весь час у нас передається з покоління до покоління, це ми додаємо три жири – соняшникова олія, масло та сало. Два, вірніше, види м'яса, вибачте, це свинина і баранина.
Долучився до фестивалю і відомий український телеведучий, гастроексперт Костянтин Грубич. Він готував борщ за рецептом рідної Полтави.
Не вгадаєш з сіллю, сіль змінилася. Раніше наша кам'яна оця бахмутська, то одну пачку кинеш і 200 літрів воно солоне. А тут я накидав всякого, вже не знаю скільки, вже кілограм солі там більше. Особливість полтавського борщу полягає в тому, що бульйон на птиці роблять, на півневі або на курці, на індиках і галушки. І от я це поєднав, починаємо з бульйону, все решта овочів, в кого що є, обов'язково буряк, картопля, морква і капуста, решта на смак.
Проте не тільки варили і смакували 13 різними борщами, загалом 1208 літрів, а ще й встановили національний рекорд України. Категорія «Кулінарні рекорди» є найчисленнішою і рекордів, пов'язаних із приготуванням борщу, теж найбільше, але саме молодий борщ – це нова номінація.
У нас в основному зелені борщі або червоні борщі. І вперше на рекорд подався молодий борщ. І саме в цьому місці ми сьогодні фіксуємо 1208 літрів загальний об'єм молодого борщу, який приготовлений в різних казанах за різними рецептами.
Фестиваль у Млинові відвідало кілька тисяч людей з різних областей України.
Дуже смачний.
А ви в кого брали? Який це саме?
Це житомирський. Зазвичай я без капусти готую, а тут бачу, є багато капусти, перець, м'ясо. Ну, такий насичений смак.
Отут брала, як вже смачний, я ще такого борщу не їла.
Ви такі не варите?
Боже, тут і крупива, і вино, чи вишні щось є. Жується просто з таким вкусом, що я не можу передати. Настільки смачний, що то все.
Перемогу здобув борщ з Житомира, тож наступного року саме там варитимуть молодий борщ. Окрім того, під час заходу вдалося зібрати понад 70 тисяч гривень для створення інклюзивного центру.
Представники мистецького середовища Рівного об'єдналися, щоб допомогти деокупованій Херсонщині. Місцеві художниці перетворили ящики з-під боєприпасів та великі латунні гільзи на повноцінні арт-об'єкти «Скрині перемоги». 10 унікальних витворів виставлять на продаж, а виручені кошти перерахують постраждалим від війни громадам на півдні країни. Більше про цей проект знають наші журналісти.
Використаним на фронті ящикам з-під боєприпасів та великим латунним гільзам знайшли нове призначення. Військове знаряддя перетворили на арт-об'єкти місцеві мисткині та художниці. Вони розмалювали презенти від наших захисників і надали звичайним на перший погляд ящикам особливого шарму. Тепер ці 10 скриньок перемоги виставлять на продаж, а виручені кошти спрямують на відновлення деокупованої Херсонщини.
Митці, майстри, вони не вміють користуватися зброєю, але вміють тримати пензлі, вміють креативити, вміють створювати цікаві речі.
Більшість скриньок розмалювали художниці з галереї «Євроарт». На створення цих унікальних арт-об'єктів пішло близько 4 місяців. Одну із центральних робіт виконали працівники Білокриницького ліцею, асистентка вчителя Наталія Утюж та вчитель праці Анатолій Іванович. Скриньку візуалізували на тему твору Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». І саме виконані з дерева тварини – найважчий елемент арт-об'єкту, говорить його ідейниця.
Самі воли робив Анатолій Іванович, також колеса, все це він виготовляв із дерева. Це є художня різьба по дереву, матеріал, який ми використовували, це сосна. Ось роботу ми в кінці вже декорували акрилом, і по версії ящик розписаний саме теж петриківським розписом.
Виконані роботи дороговартісні, адже на їх створення пішло багато часу та зусиль. Всі зібрані від продажу скриньок кошти перерахують на організацію Центру безпеки у Кочубеївській громаді на Херсонщині, шефство над якою взяла Рівненська область.
Для того, щоб там був укомплектований повністю швидка допомога з лікарем, для того, щоб там була людина з ДСНС і була пожежна машина, для того, щоб функціонували і були з обладнанням інші рятувальні служби.
Рівненщина допомагає не лише цій громаді на півдні України, а й іншій частині деокупованої Херсонської області. Як розповів начальник ОВА Віталій Коваль, наш регіон вже делегував у Таврійський край покрівельників, склорізників та працівників комунальних служб. А така допомога місцевих митців – це ще один крок для налагодження нормального життя у знесиленій війною Херсонщині.
Кожен митець, він відчуває реалізацію через творчість, яка допомагає зібрати кошти на реальну допомогу. І митець, який бачить, що його творчість реалізована в виробі, допомагає конкретно, я думаю, що він надихається від цього і запускається такий маховик добрих справ. А добрі справи, вони завжди повертаються добрими результатами.
Переглянути скрині перемоги можна до середи 28 червня у міському будинку культури. Далі роботи перевезуть до галереї «Євроарт». А деталі щодо придбання арт-об'єктів можна дізнатися на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Гарна справа». Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Війна у віршах. Літературну імпрезу «Маріуполь наживо» представили у Рівному. Актори Маріупольського театру зі сцени читали поезію українських авторів, військових волонтерів. Що хотіли донести до рівненського глядача, дивіться далі.
Фізик, ядерник.
Він історик за професією, воїн за покликанням.
Вона маркетолог, тут бойовий медик.
Інститут, університет, курси.
Він професійний військовий.
І він.
І він.
І вона.
Протистояння Маріуполя та інших окупованих міст безжальній війні у поезії. У Рівному на сцені театру «Ляльок» актори Маріупольського театру авторської п'єси «Концепція», які наразі працюють у Києві, представили літературну імпрезу «Маріуполь наживо».
Це така збірка, в принципі, українських віршів сучасних авторів. І сюди ми включили вірші захисниці Азовсталі Валерії Суботиної. Також це вірші є і Жадана, і Ліни Костенко, і Петра Маги, це також захисник. Він родом з Києва, зараз в лавах ЗСУ. Тому це вірші на підтримку і українського народу, і на підтримку сучасних українських поетів.
У поезії історії мужніх захисників, янголів-волонтерів, роз'єднаних назавжди родин та незламних і нескорених українців.
І чим ви лякатимете її тепер? Вона вже не боїться пострілів, вона вже не згадує минулого дні. Вона нещаслива тепер. Вона тепер і не нещасна, без сподіванок і відчуття болю.
Колектив Маріупольського театру авторської п'єси чи не єдиний з наразі тимчасово окупованого міста, хто зміг зібратись в Києві та відновити репетиції і роботу практично з нуля, хоч і не в повному складі.
Ми зараз не в тому складі, в якому ми існували в Маріуполі. Хтось просто наразі перебуває не в Києві, хтось за кордоном, хтось в інших містах України, хтось не зміг виїхати, хтось не зміг виїхати остаточно. Але до нас приєдналися також творчі люди з Маріуполя вже у Києві, котрі були акторами інших театрів, інших колективів, але приєдналися до театру авторської п'єси «Концепція» вже у Києві.
Про поетичну імпрезу «Маріуполь наживо», яку презентували у Рівному, самі актори говорять, вона складна як для них, так і глядачів, але водночас важлива, аби люди не забували, війна триває. І якщо кілька днів начебто тихо і здається, що все скінчилось, це зовсім не так.
Хіба можна таке пробачити? Ви забрали в мене хату, що ніколи не посміхатимусь. Ви немає ні тати, ні мами.
Хіба можна таке побачити? Ось танки, ракети, міни.
Імпреза – частина програми «Культурна деокупація», започаткованої Маріупольським департаментом культури. Актори театру відвідують міста, де працює центр підтримки «Я Маріуполь».
Ми запрошуємо таким чином не тільки наших маріупольців, які проживають в тих чи інших містах, а й запрошуємо всіх всі ті громади, щоб вони подивилися на Маріуполь, подивилися на його культурний фронт, який допомагає нашій країні перемогти ворога.
Історії, які показані та розказані в імпрезі, це лише кілька епізодів із життя українців в окупації, під обстрілами. Водночас це важка, на жаль, правдива частина сучасної України.
Це важливо для того, щоб вся Україна розуміла, в яких умовах народжувалася ця творчість, які переживання пережили люди, і зберігати саме пам'ять про Маріуполь, про знищений Маріуполь, знищений ворогом, і плекати віру і надію, і впевненість, що ми його відбудуємо. Я от таку собі лінію будую, що це саме для того, щоб відбудувати наш український Маріуполь.
Та незважаючи на все, що доводиться переживати українцям, вони продовжують жити, працювати і просто радіти тому, що мають наразі.
Радій від зустрічі і не рахуй розлук. Ніщо тебе не має зупиняти. Не опускай ніколи своїх рук і в розпачі вмій крила підіймати. Сприймай все з вдячністю, помилки не біда. Живи з пристрастю щомиті, як востаннє.
Хто творив сучасне обличчя Рівного, проєктував житлові квартали та адміністративні будівлі, а також місця для відпочинку, які досі залишаються головними окрасами обласного центру. Днями презентували виставку під назвою «Архітекторки, які будували Рівне» з короткими розповідями про жінок, які зробили значний внесок у формування існуючого у місті середовища. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Яким було Рівне 40 або 60 років тому, чи змінилося воно з плином часу і як виглядали ключові для міста будівлі раніше? А найголовніше, хто створював тодішнє обличчя обласного центру, проєктував будинки, вокзали, громадські простори та парки. Цими днями презентували виставку архітекторки, які будували Рівне. Це історії п'яти жінок, які своїми руками та ідеями долучилися до формування не лише минулого, а й сучасного вигляду міста.
Та більшість архітекторів, які займалися проєктуванням нашого міста, це були жінки. В них була достатньо складна задача, тому що місто треба було перебудувати, розбудувати, швидко розвинути.
Збудувати багато житла, багато різноманітних установ, організацій і будівель для культури, відпочинку і всього іншого.
Кафедра архітектури та середовищного дизайну НУВГП були ініціаторами створення цієї виставки. Піднявши архівні та музейні матеріали, студенти та викладачі створили банери, на яких можна прочитати біографічні дані про жінок-архітекторок і переглянути, які об'єкти вони проєктували. До прикладу, Роза Вайс працювала над забудовою центрального універмагу, проспекту Миру, тутешнього готелю і простору навколо нього. А ще проєктувала один з найбільших житлових кварталів в західній частині Рівного.
Вона залишила після себе дуже гарну спадщину в сенсі генерального плану розпланування мікрорайону Ювілейний, який всі знають. Завдяки їй там з'явився парк, завдяки їй з'явилось багато гарних відпочинкових зон. Вона про це придумала, запроєктувала.
На виставці представлена також Кліментина Гуменюк, яка проєктувала приміщення Рівненського аеропорту, будинки в районі льонокомбінату, а ще у співавторстві з Борисом Андрієвим створювала комплекс адміністративного центру на Майдані Просвіти. Не забули ініціатори виставки і про Тамару Костюк, Орляну Кузьмич та Антоніну Кошицьку. Остання, до прикладу, проєктувала низку рівненських висоток, 14-поверхових будинків в різних районах міста. Цих жінок об'єднувало ще й те, що всі вони працювали у рівненській філії інституту Діпромісто. Головний інженер місцевого відділення організації Роман Семенченко розповів, що попри всі зміни, Рівне зберегло свої унікальні обриси, а сучасні архітектори мають що запропонувати у якісній розбудові обласного центру.
Зараз сучасні моди, сучасні погляди, зовсім по-іншому йде бачення архітектурної пропорції, кольору, інші матеріали, інші можливості, індустрія зовсім змінилася. Це вже інше. Звичайно, є. Звичайно, є своє. Молоді люди, які, особливо те, що ми маємо тепер свою школу.
Переглянути виставку архітекторки, які будували Рівне, усі охочі можуть у приміщенні обласної організації Національної спілки художників України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області. Стежте за ефіром сайтом сфератв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. Не пропустіть головного. До зустрічі.